Ставищенські усмішки зібрали в приміщенні районної бібліотеки всіх шанувальників доброго гумору.
Смійтеся, радить один норвезький лікар, бо три хвилини сміху замінять п'ятнадцять хвилин ранкової гімнастики. Ми сміємося, коли нам просто весело, або ж коли маємо в серці велику радість. Недарма у Польщі запроваджено орден сміху, що ним нагороджують людей, які дарують дітям радість, чи як збираються до гурту друзі.
Учасниками свята гумору були і малі, і дорослі. Гарний настрій дарували Максим Крикун, Богдан Ткаченко, Олександр Красун, Світлана Андріященко, Ольга Рябокінь, дует у складі Ірини Лимар і Михайла Славінського, Микола Мущенко, Василь Кравченко та багато інших, для кого подарувати посмішку, поділитися радістю – велике задоволення. Від гуморесок сміх не стихав.
Директор викликав кадровика і запитав у нього діловито: "Скажи, чи є людина в нас така, яка могла мене би замінити?" Почухав лисину людей знавець і, розуміючись, проплямкав: "Лиш інженер Микола Горобець суміє потягнути вашу лямку". Директор не змінив свого лиця та намотав собі на вусто мову і незабаром Колю Горобця перемістив у іншу установу.
Бабуся внука колисала, а внук ніяк не засинає, слухав вже всі казки, і віршики, і приказки. Втомилася, та все співає, а внук ніяк не засинає. Якраз в кімнаті тихо стало, мабуть, уже заколисало. На ніж знов пісенька луна, якась тонка і голосна. Піду в кімнату подивлюся, наче голос не бабусі. Зайшла, побачила дива, бабуся спить, а внук співа.
Водить батько зоопарком хлопчика малого. Ти гарненько придивляйся, поучає строго. Ось двогорбий верблюжара, корабель пустині. Бач у нього дармоїда, два горби на спині. А до їжі як дорветься, то вже не зіває, сам по горло нажреться, ще й в горби напхає. Он, дивись, на ноги став, до бар'єри суне. Має сину дулю дати, от побачиш, плюне. А хлопчина рад старатись, роздрочив тварину, тиснув дулю і заховався батькові за спину. Як крутнеться, та як плюне, бісова худоба, заплювала батьку очі, заліпила лоба. Батько смик сина за вухо, потім за волосся. Ой, яке ж погане стерво, в кого ж ти вдалося?
Зубрить дід англійську мову. Це модно, хоч йому вже близько ста. Словником казки дитячі помалесеньку чита. Шурли-мурли, меддюд бабо, раз повів він мудру річ. Баба злиться, що це значить? Постав валянки у піч. А рано баба діда будить. Гей, окей, шурлей мурлі. Дід питає, що ж це значить? Правий валянок згорів.
Ходять двоє зоопарком, обоє під газом і біля кожної тварини спиняються разом. Перший каже: зажили б ми із тобою, як отиї грахви, якби мали такі шиї, як ото в жирахви. Ото була б насолода, випив чарку вранці, а горілка до вечора тече по горлянці. Другий каже: залиш мене краще у спокої, не хочу я мати шиї довгої такої. Мені часто бува нудно після перебору. На що мені, щоб так довго йшло знизу вгору?
Іде жіночка круглесенька десь біля центнеру, в коридорі ледь не збила міліціонера. Притиснула до стіни, аж тріснули кості. Я зі скаргою до вас на прийом у гості. Хочу, щоб ви покарали мого чоловіка. Дуже мене ображає це мурло й базіка. Подивіться ви на мене, якою я стала. Ноги товсті, як колоди, талія пропала. А про вас цього не скажеш. На вигляд здорові, ноги товсті, бюст нівроку і щоки червоні. Жінка плаче, не дивіться на мою фігуру, це воно вже стільки сала заляло за шкуру.
Із далекої поїздки повернувся Рома. В передпокої зустріла Рому жінка Тома. Ой, нарешті дочекалась, враз защебетала. Я без тебе, мій єдиний, день і ніч не спала. За тобою, мій коханий, виплакала очі. У розлуці дні, як роки, особливо ночі. Помогла йому роздітись, повела на кухню, ароматної слив'янки налила півкухля, все докладно розпитала про поїздку дальню. Рома смачно повечеряв і пішов у спальню. Враз у нього піднялася вихором чуприна. Під торшером зовсім голий маячить мужчина. Невисокий, худорлявий, довгий ніс горбочком, грішне тіло ледь прикрите з фікуса листочком. Рома пальцями пригладив звихрену чуприну. А це що за одоробло? Записав дружину. Та це ж статуя Адама. Дістала по блату. Через кума в магазині антикваріату.
Він дешевий, бо з дефектом, отам, під листочком. Справді, статуя Адама, як же не впізнати? Хай стоїть, промовив Рома, я лягаю спати. А вночі пішов на кухню, націдив слив'янки, пару кислих огірочків виловив із банки і в куточок до Адама. Дав у руки склянку, на, шепоче, підкріпися, бо помреш до ранку. Да, зітхнув, діла сімейні справді дивовижні. Це ж і я стояв так само на минулім тижні.
Миє жінка у квартирі ввечері підлогу. Раптом сунеться Тимоха, ледве тягне ноги. Жінка в сльози. Знов напився. Де ти дівся досі? Та ганчіркою по лобі, по губах, по носі, б'є, лупцює випивоху, промовля сердито. Будеш пити, будеш пити, будеш пити. А Тимоха сів та й каже: що ти все питаєш? Будеш пити? Будеш пити, наливай, як маєш. Ну, це
Розважальні ігри від Тетяни Крук і Василя Кравченка, інсценівки – все супроводжувалося гумором, жартами, де градус доброго настрою, позитиву аж зашкалював.
А чи ти знаєш, бабо, що наш Грицько вже виріс?
Ага, виріс, а то я не знаю. Та й виріс.
То пора вже невістку в хату привезти.
Та певно, що пора. Як то не пора? Твоя правда пора.
То давай же сядемо на лавчину та подумаємо, куди ж ми сватів будемо засилати.
То давай, давай сядемо та подумаємо. Ой.
А поки ти зібралася думати, то моя вчена голова вже все придумала.
Отакої, вчена. Що в тієї голови є на старості, крім вусів, і ті облізли.
Іч взялася за мої вуса, ти мої богатирські вуса не чіпай.
Хіба кашу з твоїх вусів облизувати. Ну давай, кажи, що ти там надумав.
А подумав я, Параско, давай зашлем сватів до Оксани. Ото була б нам невісткою гарна дівчина, очі як зірки сяють, брови як шнурочки, а губи як ті квіточки. А що як іде, та як та пава, що переді ногами стежина стелиться, що й я старий, та й то на неї задивляюся.
Так, так, так. Та ти задивляєшся своїми скляними очима. Щодень то похмілля, а вона така, та ті очі, як у жаби, банькаті, витрішкуваті. Ану сядь, хоч там ще в невістки надумав. Розказуй все мені на чисту воду.
Завершували зустріч учасники гурту «Барви». Це був гарний настрій мовою пісні.
Я у Києві була, ну да я, ну да я, на спідницю допряла, ай-яй-яй, тут розбірка, тут дира, ну да я, ну да я, баяніста сватала, ай-яй-яй, гарна я походка, спідниця коротка, сорочка з батиста, люблю баяніста, гарна я походка, спідниця коротка, сорочка з батиста, люблю баяніста.
Та багато дівчат, але я вибрав тебе. Я не вірив в любов, та сипануло мене. Я люблю, коли сплю, я від тебе дурію, я до всього ревную, я від тебе балдію.
Тебе не любить моя мама. А ти для мене сама, сама. Тебе не любить моя мама. А ти для мене сама, сама. Горами, долинами туман сідає, барвами веселка виграє. Голос перепілки мою душу крає, серденьку спокою не дає. Розгулялися навкруги, кругом річкою береги, грають співами на зорі,
перелинові солов'ї. На добро багаті, будьте в кожній хаті, хай лунає пісня, лине понад край. Пахнуть в полі квіти виростають, діти до кохання кличе черешневий гай. Нехай з вами всюди будуть щирі люди, голоситься нива хлібом з року в рік. Друзів сміх лунає дзвінко, скрипка грає, подарує доля вам щасливий вік.